Привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас в цьому відео. І сьогодні я вам дам готові ключі, які відкриють двері до життя вашої мрії. Вже за один місяць ви відчуєте незрозумілу вам нову енергію, почуєте від себе нові думки, яких раніше не зустрічали, і силу, якої ніколи не було. Навіть якщо зараз навколо хаос, війна, невизначеність, як бути далі, або у вас зараз великі фінансові проблеми, це все неважливо. Після перегляду цього відео ви зможете відчути спокій, контроль і впевненість у завтрашньому дні. І у вас з'явиться енергія рухатися далі. Ви побачите сенс у своєму житті і почнете відчувати реалізацію. Для цього вам не потрібно буде зараз читати сотні розумних книжок, проходити нескінченні коучинги чи витрачати гроші на чергові марафони. Більшість людей шукають відповіді зовні, у порадах, чужому досвіді, мотиваційних фразах. Але справжні зміни починаються не там. У цьому уроці я покажу шлях, який пройшла сама. Шлях, що починається не з дій, а з мислення. Бо поки не змінюється ваше мислення, усі дії залишаються на тому ж рівні. І лише коли мозок починає працювати по-новому, усе інше починається складатися зовсім інакше. П'ять років тому я жила як більшість людей: квартира, машина, дитина, стабільність. Здавалося, ніби усе склалося правильно, так як треба. Але всередині було відчуття, що я стою на місці. Ніби все є, але немає життя всередині цього є. Зовні, зовні порядок, усмішки, робота, плани, а всередині така тиша і порожнеча, яку не могла заповнити навіть найнестабільніша реальність. А ще десять років тому я лише починала цікавитись трейдингом. Можливо, саме в цій точці зараз знаходиться багато з вас на старті, з вірою, що це може змінити життя. Але хочу сказати важливу річ. Роки у трейдингу не гарантують результату. Я можу підтвердити це власним досвідом. Протягом перших п'яти років я постійно тільки втрачала гроші у трейдингу. Я працювала на найманій роботі і половину своєї зарплати я стабільно вкладала з надією швидко заробити. Здавалося, ось-ось і в мене вийде. Але знову і знову я втрачала гроші. За ці п'ять років я втратила близько десяти тисяч доларів. І кожного разу думала, мабуть, трейдинг не для мене. Але насправді проблема була не в трейдингу, а в моєму мисленні, як виявилось. І лише останні три роки з десяти я стабільно отримую результати у трейдингу. Що змінилося? Чи знайшла я якусь диву стратегію? Так, стратегію я знайшла. Але найцікавіше, зміни відбулися не лише у моїх результатах у трейдингу. Вони підтяглися і в інвестиціях, і в класичній торгівлі, і навіть комплексно в моєму житті. Я побачила закономірність: зміна мислення, зміна життя на краще. Від мене ви, можливо, вже чули, що я дуже часто розповідаю про візуалізацію.
Першу я зробила десять років тому назад. Саме тоді, коли я і прийшла у трейдинг, і тільки за останні два роки я реалізувала майже все, що колись наклеїла на цю дошку. Я хочу наголосити, наклеїти картинки цього недостатньо. Без зміни мислення ваші мрії залишаються просто зображеннями на стіні на довгі роки. Тому в цьому відео я покроково розкажу, як це працює насправді, як поєднати візуалізацію, мислення і дії так, щоб бажане почало ставати реальністю. Особисто я прийшла до цього випадково. Якби я знала це раніше, як це працює, то вже б давно була в тій точці, про яку я так мріяла десять років тому назад. Але я переконалась, усе відбувається або рано, або вчасно. Кожен етап був мені потрібен. І саме цей досвід дав мені розуміння, як перетворювати мрії на реальність. Крок за кроком, без магії, а через зміну мислення і конкретні дії. Без правильного мислення навіть наявність моєї трейдинг-стратегії не гарантує вам стабільного заробітку. Саме зміна мислення – це база, фундамент для того, щоб досягти результатів у трейдингу та у житті. І коли ви об'єднуєте правильне мислення з чіткими цілями та візуалізацією, ваш рух до результату стає значно швидшим і ефективнішим. Саме тому цей урок для вас дуже важливий. Тож поїхали. Наш мозок запрограмований мислити по мінімуму. Його головна мета – це виживати, а не розвиватися. Тому він завжди обирає найпростіший шлях – їжа, сон, розваги, комфорт. І я хочу, щоб ви зрозуміли, це нормально. Нормально, коли ви прокидаєтеся і думаєте, а що мені поїсти? Нормально, коли вам не хочеться вставати з ліжка чи братися за щось нове. Це не лінь, це захисний механізм мозку, який намагається зберегти вашу енергію. Коли ви робите щось нове, мозок сприймає це як потенційну загрозу. Його головна мета – зберегти енергію та безпеку. Тому будь-які зміни активують амигдалу, емоційний центр мозку, який відповідає за страх і реакцію «бий або тікай». Саме через це з'являється сумнів, тривога та внутрішній опір. Амигдала – це частина мозку, яка швидко реагує на загрози. Вона викликає страх, сумніви чи тривогу, щоб захистити вас від нового або незвичного. По суті, це як внутрішнє протиріччя. Мозок прагне безпеки, а ви прагнете змін і розвитку. Наш мозок дуже енерговитратний орган. На нього йде близько двадцять відсотків усієї енергії організму. Коли ви починаєте думати і діяти по-новому, активуються нові нейронні зв'язки. І мозок буквально не хоче витрачати додаткову енергію. Він вам шепоче: навіщо це тобі? Повернись до скучного та безпечного. Та ваше мислення – це ваші м'язи. І так само, як тіло не змінюється за один день у залі, ваш мозок не зміниться миттєво. Щоб створити нові нейронні шляхи, потрібна регулярна практика, дисципліна і свідомі дії.
Кожна нова думка, кожен маленький крок – це як повторення в тренажерному залі, яке робить ваш мозок сильнішим, гнучкішим і здатним створювати нову реальність. Уявіть, що ваші звички – це старі м'язи, які ви тренували роками. Щоб їх перебудувати, потрібно свідомо повторювати нові дії, зосереджуватися на цілі і відмовлятися від старого шуму, який гальмує вас. Але є і хороша новина. Мислення – це навичка. Якщо старі звички можуть його вимкнути, нові можуть перепрограмувати. Щоб мозок почав мислити інакше, потрібно створити для нього нові умови, регулярно нагадувати йому, куди ви рухаєтеся, що для вас важливо і що вихід із зони комфорту – це безпечно. Візуалізація, про яку я так часто говорю, це не просто картинки, вони підсилюють нагадування, куди ви рухаєтесь, з яким мисленням і конкретною метою. Саме це перетворює думку на дію. Саме тому мислення – це база, а візуалізація допомагає його закріпити. Саме тоді запускається процес трансформації. І перша зміна, яку я відчула у своєму мисленні, сталася після однієї простої, але дуже глибокої фрази. Бідні люди обговорюють людей, середній клас обговорює події, а багаті – ідеї. І саме з цього моменту я почала усвідомлювати, на що спрямований мій фокус. Адже поки ми зосереджені на тому, хто що сказав чи зробив, ми витрачаємо енергію дарма. А коли починаємо думати про ідеї, можливості та розвиток, наш мозок створює нові нейронні зв'язки, які ведуть нас до зовсім іншого рівня життя. Коли у мене почалися зміни у мисленні, я помітила одну цікаву річ. Змінилося моє оточення. Люди навколо мене почали мати інші інтереси, цінності та пріоритети. Раніше моє оточення цікавилося вечірками та алкоголем, стосунками та драмами, зовнішнім виглядом та іміджем, а також постійним обговоренням інших людей. Зараз же моє оточення зосереджене на нових цікавих проєктах та бізнес-ідеях, сортуванні пріоритетів і турботі про здоров'я, рекомендаціях книг, натхненні результатом інших людей, а також на нових ідеях та особистісному розвитку. І не дарма кажуть: скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. А ще ваш дохід – це середній показник вашого оточення з десяти людей. Тому подивіться, з ким ви спілкуєтесь, і дайте собі відповідь, чому ви ще не там, де би хотіли би бути. Тому дуже важливо усвідомлено обирати своє оточення. Люди, з якими ви проводите час, формують ваші звички, ваші думки і навіть ваше ставлення до всього життя.
Шукайте тих, хто надихає, підтримує ваші цілі і мотивує ставати кращою версією себе. Це не обов'язково ті, хто завжди погоджується з вами. Це ті, хто підштовхує вас рухатись вперед, ставить нові виклики і показує, що можливо ще більше. Та люди, які постійно скаржаться, обговорюють чужі проблеми або живуть минулим, забирають вашу енергію. Якщо ви проводите з ними багато часу, вранці можете прокидатися без сил або відчувати, що у вас нема часу ні на що, бо енергію ви витрачаєте на чужі драми. Ваше оточення має підживлювати ваш розвиток, а не висмоктувати сили. Пам'ятайте, змінюючи своє оточення, ви не втрачаєте людей. Ви обираєте своє майбутнє, і саме так народжуються великі результати, нові можливості та справжнє відчуття свободи. Саме так слід ставитися і до інформації. Статті, новини, відео без цінності – це шум, який тримає вас у зоні комфорту. Витрачайте час лише на те, що дає знання, розвиток або конкретний результат. Це може бути книга, навчальні курси, лекція або відео, яке реально змінює ваше мислення. І знайте, поступово це стане звичкою. Спершу може здаватися важким відмовитися від нескінченних серіалів чи соцмереж. Але з часом навіть думка про це викликає відчуття втрати часу. Ваші пріоритети змінюються саме по собі, коли ви починаєте прокачувати мислення, і разом із ними змінюється все ваше життя. Є ще одна річ, яка сильно заважає розвитку – це залежність від думки інших. Багато людей навіть не помічають, наскільки вони живуть не своїм життям, а підлаштовуються під чужі оцінки. Наприклад, дівчина вдягнула коротку спідницю, вона впевнена в собі, їй подобається її образ, але зустрічає подруг і чує, як це жахливо, це вульгарно. Важливо розуміти, ця оцінка не є об'єктивною. Це неправда про вас, це думка інших людей, можливо, продиктована їхніми комплексами або страхами. Можливо, вони самі не можуть дозволити собі так виглядати і тому знецінюють тих, хто може. Ми часто дуже болісно реагуємо на критику, особливо від наших близьких. Розкажу вам мій особистий приклад. Нещодавно мені сказали, що я неправильно виховую свою дитину. І вина в тому, що моя донька розбещена, бо я їй багато купую. Чесно, мені було дуже неприємно. Але я зрозуміла, що це не про мене. Це про людину, яка мені сказала, про її переконання, про її картину світу. У таких ситуаціях варто зробити вибір – зациклитися на словах інших або повернути їх назад і не дозволити вселитися у своїй голові.
І кожна така ситуація – це тренування. Кожен раз, коли ви не піддаєтеся емоційному шуму, ваш мозок стає сильнішим. Іноді хтось може нагрубити або виплеснути свій настрій на вас. Але ви не зобов'язані приймати цей негатив. Просто побажайте людині гарного дня і йдіть далі. Ваш мозок має залишатися чистим від усього зайвого. Важливо усвідомлено обирати, куди спрямовувати вашу увагу. А з часом, коли ви починаєте прокачувати мислення, ваші інтереси змінюються самі по собі. Речі, які раніше захоплювали і забирали енергію, більше не відволікають, і ви починаєте фокусуватися на тому, що дійсно для вас важливо. І не потрібно вам кидати все одразу. Просто спостерігайте, на якій ви зараз стороні – розвитку чи шуму. Спостерігайте за своїми думками. Коли виникає думка про іншу людину у контексті оцінки чи критики, зупиніться і запитайте себе, куди ця думка мене веде? Чи наближає вона вас до вашої мети і бажаного результату? Чи лише відволікає, забирає енергію та створює шум? Та кожна така перевірка – це тренування усвідомленості. І що частіше ви помічатимете свої думки і спрямовуватимете їх у потрібне русло, тим частіше і сильнішим стає ваш розум. І це не відбувається миттєво. Потрібен час і практика, але вже через місяць, спостерігаючи за собою, ви помітите перші результати. З'явиться більше енергії, нові ідеї та можливості для їх втілення. Та пам'ятайте, мислення плюс ціль, плюс щоденна практика – це трансформація вашого життя. Тому зараз ми розберемо, що таке ціль, візуалізація і трансформація, щоб ви чітко розуміли, що з вами відбуватиметься під час цього процесу. І так, перейдемо до цілі. Що це таке і як її правильно поставити. Бо більшість людей, приблизно дев'яносто відсотків, живуть за установкою робота-дім, робота-дім. Вони прокидаються, йдуть на роботу, повертаються додому, дивляться серіал і так щодня. На перший погляд здається, що все добре. Стабільність, звичний ритм, спокій. Якщо я зараз описала ваше життя, це нормально. З вами все гаразд, не переживайте. Я сама так жила більшу частину свого життя. Але коли почалася війна, у мене нарешті з'явилася грошова ціль, необхідність виживати у новій складній реальності. Саме тоді все почало змінюватися. Мій мозок почав шукати шляхи, як досягти цієї мети. І рішення приходили швидше, ніж я могла собі очікувати. Якби не було такої екстремальної ситуації, я б, можливо, далі б і залишалася б у звичному ритмі. А все тому, що в кризі мозок переходить у режим виживання. А амигдала, яка відповідає за реакцію на загрози, миттєво активується, виникає страх і тривога, але водночас мозок фокусується на найважливішому.
І шукає швидкі рішення, відключаючи сумніви і другорядні думки. Саме тому в екстремальних ситуаціях ми діємо рішуче і помічаємо можливості, яких раніше, можливо, не помічали. Саме через це люди часто практикують різні техніки, які штучно активують подібні процеси. А це цвяхостояння, холодові обливання та крижані ванни, інтенсивні фізичні вправи або голодні тренування. Тобто свідомо виводять мозок із зони комфорту, щоб він почав працювати ефективніше і помічав можливості. Всі ці практики не для мазохізму, а для того, щоб тренувати мозок, фокус і адаптивність у стресових ситуаціях. Особисто у мене цей стрес відбувся природньо під час війни, і вже після цього я познайомилася з усіма цими практиками. Кризовий момент став для мене трампліном і для змін і розвитку. Він відкрив нові можливості, які в спокої могли би залишитися непоміченими. Всі знання з трейдингу, які я здобувала протягом п'яти років, акумулювалися, і я почала отримувати результат, бо у мене з'явилася нарешті чітка ціль. Якщо коротко, з тисячі сімсот доларів на трейдингу за півтори місяці я зробила п'ять тисяч доларів. Додала ще п'ять і поставила собі ціль досягти з десяти сто тисяч доларів за півроку. За півроку я зафіксувала вісімдесят тисяч доларів на очах у публіки. А зараз мій рахунок перевищує двісті п'ятдесят тисяч доларів. І моя наступна ціль – це п'ятсот. Це довело мені, без конкретної цілі рух просто в нікуди. Саме тому ціль – це перше, що ми визначаємо перед навчанням у трейдингу. Вона показує, як і куди рухатися, і дозволяє формувати всі знання та дії на результат. Не нехтуйте цим. Науково це пояснюється дуже просто. Конкретна ціль активує нейронні мережі мотивації, які стимулюють пошук рішень і дій. Мозок починає помічати можливості, що раніше залишалися непоміченими. А візуалізація, яку я так люблю, перетворює абстрактну мету на чіткий орієнтир. Що ж таке візуалізація? Візуалізація – це спосіб показати мозку вашу мету, щоб він почав шукати шляхи її досягнення. Вона працює як внутрішній маяк, який фокусує увагу і активує нейронні мережі мотивації. Та як же правильно візуалізувати? Перше, що потрібно зробити, це чітко визначити ціль. Наприклад, ви хочете будинок з видом на море, який коштує п'ятсот тисяч євро. Чим конкретніше ви сформулюєте свою ціль, тим ясніше мозок розумітиме, куди йому рухатись. Друге, що потрібно зробити, це створити образ. Знайдіть зображення того, як має виглядати ваш будинок, і повісьте його на видному місці. Образ стає вашим внутрішнім орієнтиром. Третє.
Програвайте в уяві, уявляйте, що мета вже досягнута, що ви відчуваєте, хто поруч, як виглядає ваше життя. Насправді будинок вже існує з того моменту, як ви почали щиро мріяти про нього, але ця тема вже іншого уроку. Зараз ваша задача щиро відчувати, що він у вас є. Повторюйте регулярно. Щодня приділяйте кілька хвилин, щоб мозок запам'ятав орієнтир і сам знаходив шляхи для його досягнення. Навіть якщо спеціально не виконувати цю вправу, картинка на видному місці працює підсвідомо. Ви постійно її бачите, і мозок непомітно фокусує увагу на можливостях. Через деякий час ви просто будете в захваті від того, як це спрацювало. Тому просто повісити картинки недостатньо. Важливо поєднувати їх із правильним мисленням і чіткою метою, щоб вони працювали на результат. Та коли ви починаєте змінювати мислення і фокусуватися на собі та своїх бажаннях, які оцифровуєте, ставите цілі та підкріплюєте візуалізацію, ви починаєте трансформуватися в іншу людину. Це проявляється і зовні, і по внутрішньому самопочутті. Ви вже не зможете залишатися тим самим, яким ви були раніше. Саме тоді починається процес трансформації, незвичне і іноді незрозуміле відчуття, але воно абсолютно нормальне. Я хочу попередити вас, що з вами відбуватимуться зміни. Трансформація – це зміна мислення. Мозок будує нові шляхи для прийняття рішень і досягнень цілей. На початку цей процес часто відчувається як хаос, бо наш мозок – це складна мережа нейронів. Коли ми діємо звично, мозок працює по старих доріжках. Це енергоефективно, легко і звично. Але коли ми хочемо змінити мислення, мозок руйнує старі нейронні зв'язки та формує нові. Уявіть це так: раніше ви ходили по старому мосту через річку. Міст був вузький і старий, але ви знали кожну дошку. Тепер ви вирішили побудувати вже новий міст. Спочатку ви вагаєтесь, падаєте, відчуваєте таку невпевненість. Це незручно і страшно, але кожна нова дошка – це новий шлях до вашої мети. Коли мозок перебудовується, він ще не закріпив нові шляхи. Це як підніматися на другий поверх будинку, де раніше ви завжди ходили тільки на першому. Ви опинилися на підлозі другого поверху, без знайомих орієнтирів. Все здається дивним і незрозумілим. Можливо, виникає відчуття хаосу. Я нічого не розумію, я ні до чого не готовий. Це природньо. Старі звички вже не працюють, а нові ще не автоматизовані. З часом, коли ви повторюєте нові дії, фокусуєтеся на цілях і використовуєте візуалізацію, мозок зміцнює нові нейронні шляхи. Те, що спочатку здавалося хаосом, стає природнім.
Ваші думки починають працювати на вас, а не проти вас. І ось приклад з мого життя. Буквально рік тому я зробила вже нову візуалізацію картинки з видом на море, ліс і гори. Я навіть опублікувала цей пост в Instagram. Хоча тоді я не уявляла, що це взагалі можливо зараз і як взагалі мені це зробити. Але повторюючи образ, мозок почав сприймати його як ціль, маяк, куди рухатися, щоб це ставало реальністю. Постійна візуалізація мети формує нові нейронні зв'язки, активує мотивацію та допомагає мозку помічати можливості і шляхи до її досягнення. Саме так працює сила візуалізації. Вона не просто малює картинку, а створює внутрішню мапу, яка веде до дії. У моєму випадку це спрацювало. Сьогодні я дійсно живу в будинку з видом на море і гори. І мій приклад показує важливий принцип, коли ваш фокус на власних цілях і розвитку. Усе інше – серіали, обговорення інших, новини – лише шум. Мозок починає працювати на вас, а не на зовнішні обставини. Трансформація – це не миттєвий результат, це поступове формування нових нейронних шляхів, які закріплюють нове мислення і ведуть до реальних дій. Коли ви бачите мету, мозок сам прокладає шлях до неї. У цьому уроці ми зрозуміли: мислення – основа всього. Чітка ціль задає напрямок і фокус для мозку. Візуалізація активує нові нейронні шляхи та готує мозок до змін. Трансформація зміцнює мислення та поведінку, а конкретні дії, будь то трейдинг, бізнес чи новий проєкт, перетворить плани на результати. Лише поєднання правильного мислення, чіткої цілі, візуалізації та дій гарантує реальні зміни та досягнення. Впевнена, цей урок був для вас максимально корисним і практичним, і ви вже з сьогоднішнього дня почнете впроваджувати його в своє життя. А щоб матеріал завжди у вас був перед очима і ви нічого не пропустили, я створила безкоштовний гайд, де стисло описала всі пункти та їх послідовність. Рекомендую вам прямо роздрукувати його і повісити на видному місці, щоб постійно нагадувати собі про ключові кроки. Якщо хочете його отримати, напишіть мені в дірект слово «гайд», і я надішлю його вам. А я вам бажаю прекрасного життя і до зустрічі!